Ця дискусія про наявність високої літератури, масової літератури, вона розпочалася ще десь в дев'яностих роках, бо в радянський час масову літературу взагалі вважали чимось таким буржуазним, імперіалістичним, чимось таким, що воно не потрібне радянській людині, адже радянська людина має тільки якісь високі зразки, значить, читати. А ми розуміємо, що це таке фейкове було уявлення, бо висока література міркує про серйозні проблеми. В ситуації, коли, як в радянський час, є цензура, серйозно міркувати про важливі проблеми просто неможливо. Тому література була загалом доволі анемічна, крім якихось окремих текстів, які пробивалися крізь цю товщу соцреалізму, і їх було небагато. В дев'яностих роках це змінилося, і одразу ж постало питання, так література має розважати як масова література, чи література має говорити от тільки про важливі якісь питання. Тоді, перш за все, наполягали на важливості саме появи масової української літератури, бо масової літератури не було взагалі. От зараз є серія «Наші двадцяті», серія книг, і вона засвідчує, що от в двадцятих роках до репресій українська масова література була, тобто детектив був, наукова фантастика була, мелодрама, там якісь такі популярні жанри з нонфікшену, як репортаж, там мариністика. Тобто була література така легка, яка собі ставить, перш за все, таке домінування сюжету над міркуванням. Можемо розглядати її так. З іншого боку, від дев'яностих ця проблематика дискутувалася і дала свої плоди. І зараз ми можемо сказати, що українська, мені не дуже подобається оце протиставлення масова, бо воно знову ж відсилає десь до термінології радянського часу. Мені подобається популярна. Так от, українська популярна література, популярні жанри, вони є. Ми можемо перераховувати людей, які пишуть детективи, людей, які пишуть українське фентезі, український sci-fi, наукову фантастику, тобто український горор. Тобто ми маємо цілу низку авторів дуже там яскравих, як там Владислав Івченко, там, якщо про детектив, чи Андрій Кокотюха, чи Світлана Тараторіна, якщо про фентезі, чи Там Макс Кідрук, якщо про і про фентезі, і про горор, і про е, наукову фантастику, там Олексій Дикань, знову ж, якщо про горор. Тобто ціла е, низка авторів, е, і їх дуже багато, і буде все більше, бо є читач, який хоче от читати детективи, який хоче читати е, всі ці інші жанри, е, і можна сказати, що так є. Література високої полиці тут нам сказати складніше, тому що ми одразу переходимо в ситуацію дискусій, що таке інтелектуальна книга. Якщо інтелектуальна книга – це книга, яка спонукає нас робити інтелектуальні зусилля, то тут залежить, тому що комусь потрібно багато інтелектуальних зусиль, щоб подолати там книгу, яка для когось іншого не буде становити такого інтелектуального виклику. Ми не можемо точно сказати, яка книга, значить, є аж так на сто відсотків от таким зразком інтелектуальної книжки. Але ми знаємо, що є резонансні книжки за, знову ж, роки незалежності, є резонансні книжки, які наголосили е, якісь дуже важливі проблеми, і ми можемо сказати, що вони таки зайняли місце на високій полиці. Ну, скажімо, «Польові дослідження українського сексу» Оксани Забужко. Книга така маніфест, полемічна книга, книга, до якої повертаються, ну, так само, в принципі, як і музей покинутих секретів. Ми можемо так само, знову ж, називати цілу низку тут авторів. Це буде і Сергій Жадан, якщо ми говоримо там про Ворошиловград, про інтернат, це буде там Софія Андрухович, якщо ми говоримо про Фелікс Австрія, про Амадоку, вже згаданий мною Артем Чехот, якщо ми говоримо про «Хто ти такий». Ми маємо цілу низку авторів, які міркують про серйозні речі в своїх текстах і від них чекають наступного серйозного тексту. Від Забужко ми знаємо, що Забужко дописує роман, а, значить, Сергій Жадан дописує роман, Артем Чех дописує роман, Софія Андрухович дописала новий роман, от зараз він з'явиться. Тут додаються ще і нові автори, авторки, от як Євгенія Кузнєцова, яку я вже знову ж згадав, як Мирослав Лаюк, наприклад, якого три романи. Словом, це така дуже динамічна сфера, в ній в усіх напрямках дуже така позитивна динаміка, такий значний розвиток, і він значно пришвидшується в останні роки, йдучи за попитом.
І дуже незабаром, я думаю, значно швидше, ніж, можливо, ми думали, ми досягнемо того рівня, який можна назвати розвинутим літературним полем. Що для мене це таке? Це можливість кожного тижня зайти в книгарню і знайти книжку, яка тебе зацікавить тут і зараз. Звичайно, це дуже індивідуально, бо когось цікавлять одні книги, когось цікавлять інші. Але я думаю, такий час вже досить близько, коли суб'єктивно уявлених, але важливих для тебе особисто книжок буде достатньо для того, щоб заповнити цікавим читанням цілий рік і далі.